Давай. Нарешті. <laughs> Вони в мене. То було достатньо важко, поки Григорій півдня знімав свій E D C для рук. Якщо хтось не бачив, подивіться ось тут. Але тепер вони зі мною, і я можу їх знову повісити на стегно. Такого E D C ви ще не бачили. Так, народ, оці всі відео, які ви дивитесь, всі ці топи ми складаємо не для того, щоб, типу, ось цей набір доконаний, типу, от його тільки беріть, чи цей предмет виключно підходить всім. Ні, ми просто беремо певні сценарії або концепції і під них підбираємо якийсь стаф, який нам цікаво просто підібрати. Да? Просто таку для себе задачу ставимо і закриваємо. А для глядача, ну, для когось це просто розважальне відео, а хтось може почерпне дійсно щось цікаве, підбере собі предмет, або ми просто направимо людину е, в правильному напрямку. От і все. Так, все, до концепції давайте. Ви вже прочитали, що це плаский E D C. І навіщо потрібен плаский E D C? Для того, щоб носити його в пласких кишенях джинсів. Зараз уже стає тепліше, курточки вже в шафу пішли, скоро весь оцей об'ємний верхній одяг теж піде в шафу, те саме зі штанами, і більшість з людей, ну, носить regular fit, так, там джинси, скажімо, або там slim fit, хтось навіть skinny носить. Так, частина носить там карго штани чи тактичні з великими кишенями, і це відео, мабуть, не для вас. В яких ситуаціях плаский E D C, пласкі предмети будуть доречні? Це якщо ми виходимо кудись там на десять-двадцять хвилин, на півгодини, на годину. Ну, не завжди треба брати рюкзак, там, сумку, я не знаю, там, чи іншу ємність для предметів, правда? Сходив, повернувся. Інша ситуація, якісь форс-мажори, нас смикнули, ми там, де рюкзак? А, не зібраний, чи зібраний, чи десь лежить, в чому є, вискочили в машину, кудись поїхали. Тому, типу, в таких ситуаціях щось базове має бути на базовому одягу, а це завжди штани. Ну і зрештою, озирніться навколо, не всі люди носять рюкзаки, сумки, бананки, паучі, хтось ходить і не носить з собою нічого. Так от, плаский E D C для пласких кишень. Тепер погнали по категоріям. Традиційно починаємо з ножів і, можна сказати, візьми щось з мікро E D C і поклади в пласку кишеню. А ні, не хочеться. Хочеться щось більш повноцінне, з нормальним клинком, але пласке і легеньке. І тут якби ніша давно зайнята, всі ми знаємо S O G Altair і Benchmade Bugout, проте вони ж коштують шалених грошей, не кожен може собі їх дозволити, в принципі, не те, що під якийсь набір. Так, Bugout взагалі якісь дурні гроші, там під десять тисяч оця ітерація коштує, не розумію, ес тридцять ві. Altair дешевший, звісно, там п'ять шістсот, і він нічим не поступається за характеристиками, вони легенькі, по п'ятдесят грамів, Середнього розміру, тоненькі, але ж коштують грошей. Тому ми їх не розглядаємо. Показувати Спайдерко, Ендуру, Енделу, Деліку, ну всім набридли, навіть сьогодні не брав. Я подумав і підібрав щось не дуже дороге, за нормальним цінником. Два ножа, які чомусь дуже недооцінені ножеманами та ідісішниками. І перший з них це Cold Steel Range Boss. Здоровий реально ніж. Клинок більше десяти сантиметрів, здається, сто два міліметри. Дивіться, в середній руці який він. Такий різальний профіль, спуски від обуху. сорок один шістнадцять, простенька сталь, проте нержавіюча, достатньо живуча, чому ні, на ідісі підійде. Потужний колдстілівський тріадлок, і тепер дивіться, який він по товщині. Реально один з найтонших ножів, ще й такого розміру, який я бачив на нашому ринку. Ціна в роздрібі приблизно дві з половиною тисячі. Єдиним його недоліком, звісно, є посадка і знімання з кишені. Ось цей наждак і туга кліпса, ну, створюють проблеми, можна легко порвати джинси. Проте, якщо полірнути саму накладочку і трошечки відпустити кліпсу, то це ідеальний ніж на передню кишеню для вузьких якихось джинс. І другий варіант – це Böker Plus еф ер ен ді, тобто Friend ді два, ніж середніх розмірів. Такий теж колотельно-різальний профіль, по обуху тоненький, різати буде класно. Автоматика, дивіться. Ідеально працює автоматика, тихенький, ще й запобіжник є. Ніж важить при своїх нормальних розмірах сімдесят грамів, то взагалі нічого. Автоматичний ніж коштує близько трьох тисяч гривень. По-моєму, чудовий кандидат, стильний, функціональний, автоматичний. Чому б і ні? Досить уже дивитися на дорогий сегмент. Я думаю, що і в середньому можна підібрати під будь-які задачі цікаві моделі ножів. Магічне переміщення, і ми в локації, про які варто розповісти про ліхтарики. Особисто я тягаю ось такого малюка. Це Armytek Zippy, штучка, яка важить дванадцять грамів. Ось така тоненька, коротенька, і тому її достатньо зручно носити не тільки в передній кишені, а й в задній. В чому прикол коротких речей? Що ти на неї просто не сядеш і не розчавиш. Вона буде зверху кишені висіти. Що тут у нас є? У нас є біле світло, є червоне світло, є маячок, є зручна кліпса, є кільце для ключів або для темлячка. І якщо ви будете розглядати Zippy на ідісі, то беріть розширений сет. Там є і ремінь, щоб зробити з нього налобний ліхтарик, і є магнітне кріплення для металевих поверхонь. Така універсальна штука. І, по-моєму, ще є кріплення для велосипеда. А може і ні, не пам'ятаю. Коротше, extended set і з двома діодами просто класний ліхтар. Маленький, легенький. Єдиний мінус, мабуть, це ю ес бі, мікро ю ес бі. Хтось може сказати, там маленька батарея, типу, ну для міста більше і не треба. У мене такої ситуації не було, щоб він розрядився повністю в міських умовах. А так тягати дванадцять грамів на кишені зовсім непомітно за рахунок того, що він плаский. Але це не найкращий ліхтар, який я підібрав. Найкращий з того, що я знайшов, це Fenix e-Spark. вісім міліметрів товщина, легенький, вологозахищений, захист від падіння, здається, з одного метра. Режими у нас три режими білого світла і два режими червоного світла. І це ще не все. Відкриваємо задню кришку. І тут у нас вхід Type-C, що вже круто, і штекер Type-C. Для чого штекер Type-C? Щоб використовувати його як маленький портативний аварійний павербенк. Так, ця штука працює як павербенк. Ємність батареї вісімсот міліампер годин – це мало, це на п'ять, десять, ну може п'ятнадцять відсотків заряду вашого телефону, але цього точно вистачить, щоб кілька дзвінків зробити, чи відписатися там в месенджерах, чи просто дотягнути ввечері додому. І це найтонший і найменший павербенк, який я знайшов на нашому українському ринку. Для тих, хто захоче носити павербенк, хоча, мабуть, мало хто захоче в штанах носити павербенк. Проте, народ, якщо ви хочете повноцінний павербенк, але плаский, тоненький, легенький, зверніть увагу ось на цей Nitecore і ось на цей Duracell. А ось це мав би бути університет Карпенка-Карого. Проте оця будівля, хто знає, на Львівській площі стоїть років двадцять недобудована. Отак у нас все. А університет розбитий по інститутам по всьому Києву. Ну таке собі. Хотіли зібрати, класна ідея зібрати в одному місці. Отаке. А зібрали тільки щурів і тарганів. Для тих, хто не може вийти з дому без мультитула. І тут є проблемка, тому що навіть найменші класичні мультитули на базі плоскогубців, там лезермани, соги, гербери, неважливо, вони все-таки об'ємні, вони товстенькі. Навіть моделі з кліпсами, ну, їх не так зручно носити на кишені. Ну, давайте будемо чесно про це говорити. Вікторінокси та інші швейцарські ножі, більшість моделей, вони теж достатньо пухкенькі. І, ну, такий собі варіант. Якщо ми розглядаємо технічний мультитул, нам точно от він просто необхідний, я б дивився десь ось в цей бік. От я взяв якийсь навіть no-name, там він двісті гривень, сталевий такий е, мультитул ключ, ключ мультитул. Тут гайкові ключі є, тут у нас є відкривалка для пива, є вскривачка для скотчу, є викрутка пласка комбінована з хрестовою. Що тут ще є? Тримач для біт. Ну і просто як длубалку його можна використовувати, коли не хочеш бруднити свій ніж. Ну, реально такі ситуації бувають. На в'язанці ключів багато місця не займає, насправді.
Якщо ми кажемо про якийсь більш цивільний варіант, щось, що може закривати Victorinox, то це буде що? Правильно, <laughs> теж Victorinox, тільки Swiss Card. Отакий пласкенький варіант. У нас тут є і ножик, у нас тут є і ножиці, є пінцет, є ручка, є булавка, є збільшувальне скло та навіть легенький такий непотужний ліхтарик. Реально підсвітити просто отвір в замку для ключа, як він називається. Замкова скважина чи що. Не пам'ятаю, як українською, вибачте. Чому ні? Можна закинути в той самий е, card holder і носити його отак разом з грошима і картками. Найспірніша категорія насправді, якщо ви знаєте якісь ну реально пласкі мультитули, напишіть назви, цікаво подивитися. Card holder, так я їх не люблю, ви знаєте, але вибору немає. Він набагато компактніший за будь-який гаманець по великому рахунку. Його зручно носити навіть в задній кишені самих вузьких джинсів, я не знаю, навіть скіні. Е, я взяв від Magpul, тут якась суперміцна, витривала е, не тканина навіть, а матеріал. Чотири відділення, можна вставити там, ну ось, продублювати фізичною карткою свій ен еф сі на смартфоні, який може розрядитися, наприклад. Е, автомобільні права, кинули купюру, і сюди можна засунути той самий мультитул. Та й все. Задня кишенька, вискочити на годинку або й навіть на довше, якщо у вас немає рюкзачка. Якщо ви карточки не носите, а взагалі ну просто мінімалісти, можна взяти ту саму, де вона? <laughs> Money Clip. Я в Гріші от поцупив його улюблений Lion Steel. Кілька купюр, взагалі місця не займає нічого, але гроші не будуть розповзатися оце по кишені, десь висовуватися і таке всяке. Компактненько в кишеньку кинули та й усе. Card holder, Money Clip, безальтернативні речі в такому сетінгу. Hallelujah! Another soul saved! Хто знає, звідки це? Так, і останнє – це самозахист. І це єдині речі, які у нас не пласкі, хоч і тоненькі. Ну, не придумали ще пласких балонів. І треба сказати чесно, друзі, навіть найтонші балони, вони будуть про себе нагадувати, коли ви будете їх носити в штанах, в передній чи задній кишені, неважливо. Проте самозахист важливіше, мені здається, за якийсь дискомфорт. Важливий момент. З вітчизняних тоненьких балонів я не наважуся радити жоден балон. Якщо вже думаєте щось брати, то це або Saber, або Pepperco.
Ясно, народ, що порожні кишені – це завжди зручніше, ніж наповнені. Але якщо ми все-таки підбираємо якийсь став, то краще брати щось пласке. А зараз будинок з червоним дахом, травичка витоптана, ось там дерева мені не подобаються, і малюк пішов до того дядька, тому що ви мене зовсім не слухаєте, бо естетика в нашому житті – це дуже важлива річ. На цьому все, ідісішники. Лайк, підписка, коментар, дзвіночок. Зустрінемось. Плаский гумор в коментарях вітається. Народ, збір на комплекс три три вісім закрито. триста тисяч назбирали, з яких п'ятдесят одну тисячу п'ятсот тридцять гривень задонатили ви. За що вам велика подяка від нас, ну і від хлопців, звісно.
Так, це досить круто. Неочікувано швидко ми закрили цей збір. І, як і обіцяли, будемо зараз розігрувати маленькі призи від нашого колективу.
І погнали. Значить, період поповнень за весь час. Кратність поповнення ми казали сто гривень.
сто гривень.
Так.
Там деякі люди скидали окремими платежами по сто гривень, окремими донатами типу сто, потім ще раз сто, потім ще раз сто. Але насправді можна так, просто одну якусь значну суму, вона буде потім розділена на по сто гривень.
А хтось однією сумою.
Тобто і, власне, кількість, кількість квитків для розіграшу буде збільшена.
Угу. Так, призів у нас п'ять, правильно?
Так.
п'ять призів. Е, показати учасників. А, давай проговоримо відразу. Е, буде список переможців. Пер, перше місце це буде Spyderco, друге Nitecore, третє Saber
Сейбр, потім тактичний олівець і суперзапальничка Вестфалія.
за п'яте місце. Саме по списку, згори вниз. Показати учасників. Так, так, так. Моно не підведи. Давай глянемо, скільки сторінок. Три сторінки. По сто гривень багато хто ось скидував.
Угу. Ну так, <laughs> мова розіграша було скинуть хоча б сто гривень.
По, по двісті. двісті двадцять дві гривні. Цікаво. сто одна. Так, і третя сторінка, давай глянемо. Так. Добре. Окрему подяку ми скажемо пану Роману, який задонатив сім тисяч. Це просто респект від нас. Сподіваємося, один з призів дістанеться вам, бо це дійсно солідний якби, донат.
Ну так.
Ну все, перемішати і розіграти.
Погнали.
І пан Роман виграє Спайдерко.
Пан Роман. Ну, здається, справедливо, так?
Так. Так, так.
Spyderco Bow River, новесенький. Ще жодної рибинки на березі він не різав. <laughs> Цей ножик.
Великий чудовий фіксований спай із вісім хром тринадцять. Поїде пану Роману за супердонат в сім тисяч гривень.
Так, пан Євген отримує у нас Nitecore.
Nitecore?
Він у нас фігурував в одному відео, тому блістер відкритий, але ліхтарик цілком новий, він в поюзі не був.
Отакий Nitecore.
Шикарний варіант на і ді сі.
Який можна отак от причепити, так?
Угу.
Тиць.
Круто. <laughs> Так. Це донат був дві тисячі гривень, до речі.
Угу.
Пан Сергій у нас виграє, що у нас там, балон Сейбер. Це не дешевий, це найдорожчий балон, наскільки я серед маленького формату.
Так, він є найдорожчим. З усього, що продається без дозволу, це, мабуть, найефективніший засіб е, спілкування з ватною біофауною, яка все ще трапляється на наших вулицях.
Так, близько вісімсот гривень, щось таке, здається мені.
Але скільки задоволення.
Так, так. До речі, ви тут можете подивитися відео, там, де ми його тестували на папері. Класна штука. Так, Володимир, Володимир Скіф, підписана людина. Е, виграє у нас що?
Тактичний олівець, з допомогою якого можна написати на будь-якому паркані все, що ви думаєте про русню.
Тактичний олівець. Тактичний надпис.
Тактичний напис. Або зробити додатковий отвір в якійсь макітрі.
Так. І Володимир, пан Володимир у нас виграє раритетну запальничку від компанії Вестфалія.
Трепанацію таку собі.
Як, ну, він може бути єдиним власником на теренах України, насправді.
Яку ти викопав десь?
<laughs> Обережно.
Майже нова запальничка Вестфалія.
Унікальний приз. Так, шановне товариство, шановні переможці, будь ласка, якщо ви донатили через Монобанк, надайте нам доступ, щоб ми мали ваші контакти через додаток Монобанк. Якщо ви донатили з інших банків або якось через інші ресурси, і у вас нема такої опції надати свої персональні дані через додаток, напишіть нам в Telegram свої контактні дані. Тегніть, будь ласка, адміністратора, щоб ми могли з вами зв'язатися і передати ваші призи.
Або в Інстаграм сторінку і ді сі можна написати.
Або в Instagram, все вірно.
Само собою, звіт про використані кошти буде в одному із відео.
Народ, ще раз вам дуже дякуємо за ваші донати, за вашу підтримку і участь.
Слава Україні!